шостого січня українці святкують Водохреще. Ним завершується цикл різдвяних свят. Традиційно у цей день християни занурюються в освячену воду. Для цього в Івано-Франківську облаштували три локації – на міському озері та на берегах Бистриць, Солотвинської і Надвірнянської. Завітала на свято й Зоряна. Каже, прийти на ріку й посвятити воду – це вже давня традиція.
Такий звичай. Щороку тут. Теж була колись моржом. <laughs> П'ять років, але простудилася і вже, вже і не ті роки, я буду казати. І вже так підтримую цей обичай. Ходимо до церкви, тут на мазлях. Мені подобається.
На березі річки Бистриця Надвірнянська зібрались сотні людей. Хтось приніс воду із собою, а хтось очікував на освячення священнослужителями. Архієпископ і митрополит Івано-Франківської У Г К Ц Володимир Війтишин зауважує, цьогорічне свято особливе.
У нас в Україні воно ще з цього року є особливіше, бо ми освячуємо воду і з тою надією, з молитвами за батьківщину Україну, що на наші землі прийде мир. І тому цією свяченою водою ми будемо окроплювати і наші міста, і села, ліси, і поля, всю батьківщину Україну, щоб Господь вигнав злих духів з нашої землі і, головне, духів війни, що прогнав, щоб на наших землях постав той справедливий мир.
Перед та після освячення води час для тих, хто занурюється. Рустем та Ольга нині роблять це вперше.
Наважилися, бо знайомі, е, хороші відгуки від знайомих чую, і м, що дає гарний такий толчок, виділення е, гормонів, е, імунітет, ну такі всі речі корисні. Тобто, ну, я думаю, варто спробувати. Ми пробували раніше, але десь так після бані розігрітів е, в басейні. І так було непогано, але тоді зразу в басейн зігрілися. А тут треба вийти на холодне повітря, роздітися, трошки інакша атмосфера. Але е, класно. Можливо, навіть легше, бо коли після бані виходиш розігрітий, е, велика різниця температури. А тут вже ти себе настроїв, внутрішньо адреналін грає, і не так і важко, якщо, якщо чесно.
А щоб занурення у воду було безпечним, міські рятувальники напередодні провели клопітку комплексну роботу.
Тут працювали комунальні служби, ми вставляли помост цей, значить, облаштовували кругом, ви бачите, завезені турнікети і так далі. Працювала водолазна рятувальна служба. Перед цим п'ятницю ми обчистили повністю нижче річки Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотвинська, озеро. Тобто проведені заходи для того, щоб підняти з дна ріжучі предмети, гілля, ну все, весь непотреб, який може пошкодити відпочивачам, ми це все його зібрали. Ну, цього року у нас річки в основному чисті.
На місці працювали мальтійська служба, муніципальна інспекція, патрульні та рятувальники, які стежили за порядком та за потреби допомагали людям вийти з води. Також на локаціях для занурення містян пригощали гарячим чаєм та рибною юшкою. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.